Освітянсько-кадровий скандал, який розгорівся минулого тижня на Дубровиччині, поступово перебирається у Рівне. Директори навчальних закладів нарікали на нераціональні кадрові зміни, які задумав голова районної держадміністрації. А ще, мовляв, поводив себе нахабно і навіть грубо. Освітяни виступили проти реорганізації управління освіти, молоді і спорту у два відділи. Обласні владці пообіцяли до понеділка ситуацію вивчити і розібратися. Та вже сьогодні непорозуміння набрало нових обертів.
Сьогодні до обіду була інша вже делегація з Дубровицького району, яка виступає за. От, так що ця ситуація ще триває. От вони, вони сьогодні зустрічалися із моїми заступниками, зустрічалися з представниками обласної ради. Ця ситуація триває, вона на даний момент вже доходить до абсурду. От, і ми будемо в ній визначатися. Я окремо проводив розмову із головою адміністрації, от, і попередив, щоб все відбувалося виключно в межах чинного законодавства.
За словами Сергія Рибачка, голова адміністрації та навіть деякі свідки суперечки запевняють, образливих слів не було. Якщо ж факт образи таки підтвердиться, до голови райдержадміністрації застосують дисциплінарні стягнення. Поки ж на Дубровиччині воюють за освітянські крісла, батальйон територіальної оборони «Горинь» вже вирушив боротися з тероризмом на схід. Аби убезпечити їх життя, вдалося домовитися з Міноборони про забезпечення вояків додатковими засобами захисту.
Обласна державна адміністрація відправила сьогодні вже автомобіль до міста Києва, де він має отримати ту кількість бронежилетів, яка не вистачає для стовідсоткового комплектування бронежилетами наш батальйон, і доставити до місця дислокації батальйону. Після того, як цей вантаж прибуде на схід, наш батальйон територіальної оборони буде забезпечений бронежилетами на сто відсотків. Мається на увазі особовий склад.
Ті ж два з половиною мільйони, які виділяла обласна рада на засоби захисту для військових, перепрофілюють. Їх направлять на ті необхідні речі, які визначать самі бійці Горині. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.